Вітаємо на каналі zeep! Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів zeep Translate. Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн. Сьогодні заключний випуск 2022 року. Він присвячений найактуальнішій темі сьогодення – збереженню і накопиченню вологи. Зокрема, снігозатримання на ваших полях. А що ви знаєте про снігозатримання і чи впроваджували ви такі технології у своїх господарствах? Поділіться з нами в коментарях.
Снігозатримання – це важлива операція, спрямована на утримання снігового покриву на полі та його захисту від здування вітрами. Суть полягає в тому, що сніговий покрив затримується та накопичується біля різних перешкод, таких як лісосмуги, висока стерня, снігові огорожі тощо. Методи снігозатримання використовуються в країнах і регіонах, де взимку випадає багато снігу. Сніг – це та ж сама вода, тільки в іншому агрегатному стані. Залишити на полі більшу кількість снігу взимку означає сприяти забезпеченню посівів вологою протягом весняної та літньої вегетації. Як кажуть, все геніальне просто, тому розглянемо основні питання даної теми, яка особливо актуальна тепер, коли клімат змінюється в сторону більш посушливого і ключовим стає питання збереження і накопичення вологи.
Для чого потрібне снігозатримання?
Сніг розтане і просочиться в ґрунт, насичить його вологою, яку рослини будуть використовувати протягом вегетаційного періоду. Сніговий шар є бар'єром між негодою та озимими культурами. Ґрунт, вкритий снігом, краще захищений від ерозії.
Які ж методи снігозатримання існують? Давайте розбиратися.
Одним зі специфічних методів снігозатримання є використання снігоочисників та снігових плугів. Трактор рухається по полю і створює вали з утрамбованого снігу. Застосування снігових плугів часто вимагає використання потужної техніки.
А як щодо техніки? Яка краще впорається? На гусеничному ході або на колісному? Зараз дізнаємось.
Найкраще в зимовий період впорається гусенична техніка. Використання будь-якої гусеничної техніки в зимовий період економить кошти, знижується пробуксовка і витрата палива, а тягове зусилля збільшується. У випадку з відсутністю гусеничної техніки використовуйте ширші шини, вони стануть в нагоді протягом всіх сезонів. А тиск повітря в шинах слід зменшити до мінімуму для покращення зчеплення. До речі, нещодавно ми піднімали тему інших переваг використання ширших шин та визначення оптимального тиску повітря в шинах у цьому відео.
Посилання до відео знайдете в підказці зверху та в описі під цим відео. Наступний метод снігозатримання – наявність стоячої стерні взимку. У посушливі роки поля з високою стернею, залишеною восени, можуть продемонструвати значний приріст врожайності. Стояча стерня висотою понад 30 см збільшує накопичення вологи в ґрунті в 10 разів. Крім того, висока стерня ефективно захищає озимі культури від морозу. Стриптіл та ноутіл технології обробітку ґрунту сприяють снігозатриманню, тому що знову ж таки стерня залишається на полі. Завдяки цьому ризик загибелі посівів знижується навіть під час сильних морозів. Суворі зими часто супроводжуються вимерзанням посівів озимої пшениці, ріпаку або іншої озимини. Але що цікаво, в тих місцях, де на полі залишалась висока стерня, рослини мають більше шансів вижити. Наступним методом снігозатримання є посіви покривних культур. На рівні зі стернею також сприяють снігозатриманню. У вологому кліматі, де замість снігу взимку дощ, стерня та покривні культури сприяють накопиченню вологи, запобігають ерозії та вимиванню азоту з ґрунту. Наступним дуже популярним методом збереження снігового покриву на полях є снігозатримувальні споруди. Вони захистять озимі культури від вимерзання, а ґрунт забезпечать вологою та мікроелементами. Традиційний український варіант – лозовий тин. Сучасні варіанти – спеціальна полімерна сітка, снігозатримувальні паркани і щити. На рівнинних ділянках огорожі встановлюють перпендикулярно до пануючого напряму вітру. На схилах пагорбів або густих лісів вітер може змінювати свій напрям, тому лінію снігозатримувальних споруд потрібно пристосувати до місцевих умов. Ефективним методом снігозатримання є також штучні лісові насадження на полях, рівнинах та схилах, більше відомі як лісосмуги. Вони виконують функцію снігозатримання та захищають поле від вивітрювання. Полезахисна лісосмуга сприяє поліпшенню водного режиму ґрунту і запобігає його ерозії. Спостерігається підвищення врожайності сільськогосподарських культур. Внаслідок зменшення швидкості вітру на полях між смугами значно слабшає непродуктивне випаровування вологи з поверхні ґрунту. Полезахисна лісосмуга перешкоджає здуванню снігового покриву, а на орних схилах сприяє вбиранню ґрунтом зливових і талих вод. Це захищає ґрунт від ерозії. Крім того, лісосмуги відіграють важливу загальну екологічну роль. А яка ситуація з лісосмугами у вашій місцевості? Хто їх підтримує в належному стані – землекористувачі або ОТГ? Поділіться з нами в коментарях. Існує багато ефективних методів затримання та накопичення снігу на полі. Снігозатримання значно підвищує врожайність, захищає ваш ґрунт від ерозії та сприяє накопиченню вологи в ґрунті. Чи забезпечуєте ви снігозатримання на своїх полях? Якщо так, то які методи використовуєте?
А чим ви займаєтесь взимку у своїх господарствах? Які ще теми вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях, а ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал zeep та тисніть дзвоник, щоб бути першим, хто перегляне нове відео. З наступаючим новим роком та все буде Агро Україна!